Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Едді Хірн заявив, що хоче організувати бій між Ентоні Джошуа та знаменитим Френсісом Нганну, який нещодавно зазнав пограбування в бою з найкращим важковаговиком планети Тайсоном Ф'юрі на минулих вихідних. Деякі фанати боксу підозрюють, що Хірн вдається до своїх старих трюків, використовуючи ім'я Нганну для того, щоб привернути увагу до свого бійця, чия кар'єра за останні роки пішла на дно. Якщо Хірн не просто використовує Нганну в гонитві за рейтингом, як він це робив з Деонтеєм Вайлдером протягом останнього року, то цей бій був би грандіозним і приніс би багато грошей. Це був би шанс для Джошуа потенційно розвернути свою кар'єру, яка перебуває в стагнації, і вивести його на мегабій з переможцем бою Ф'юрі проти Олександра Усика. В ідеальному світі Джошуа потрібно перемогти цих чотирьох важковаговиків, щоб відновити свою кар'єру і повернутися на перше місце в світі в нереальному сценарії. Перший – це Френсіс Нганну, другий – Тайсон Ф'юрі, на третьому місці – Деонтей Уайлдер, а на десерт – Олександр Усик. Якщо Джошуа зможе прийняти цей виклик і перемогти цих чотирьох, це без сумніву стане одним із найбільших поворотів у його кар'єрі за всю історію, адже фанати боксу вже списали його з рахунків.
I have to speak to the boss.
Я маю поговорити з босом, але мені подобається цей бій Ей Джей проти Нганну.
But I like A J Ngannou. For me, light work.
Для мене це буде легка робота.
Light work.
Нганну безсумнівно буде готовий до бою з Джошуа, якщо Хірн серйозно налаштований організувати цей поєдинок, а не просто використовує ім'я Нганну, щоб не дати фанатам забути про Джошуа.
I talked about the levels of Francis Ngannou, and I have to be honest, I'm not gonna stand here and say, oh, I think he's a world I, but respect, I just think I mean, look, I guess you could say it was a close fight, but everyone
Я знаю, що говорив про рівень Френсіса Нганну, і я повинен бути чесним. Я не збираюся стояти тут і говорити, я думаю, що він важковаговик світового класу чи ще щось в цьому роді. Але ви повинні поважати те, що він щойно побив Тайсона Ф'юрі.
it was actually two lucky decisions for Fury to win three weeks ago.
Думаю, можна сказати, що це був близький бій, але всі знають, що Нганну переміг.
But I'm joking. But
Поразка Ф'юрі від новачка Нганну – це, мабуть, найбільш жорстока поразка з усіх, оскільки вона перетворила його на посміховисько світу боксу та ем ем а, коли на його місце прийшов боєць без досвіду виступів на рингу. Поразка Ф'юрі закріплює той факт, що весь цей час він був на сто відсотків піаром і ніколи не був бійцем, яким його вважали простодушні глядачі. Вся ця балаканина про те, що Ф'юрі був одним з найкращих важковаговиків всіх часів, була просто чистим сміттям, яке вигадали необізнані фанати, не подивившись уважно на його порожнє резюме і не зрозумівши, що він ніколи не бився ні з ким хорошим. Найкраща перемога Ф'юрі над старим і безруким Володимиром Кличком нічого не довела. Володимир був підстрелений, і це лише копія того хлопця, яким він був на роки молодший, і без тренера Еммануеля Стюарда, який помер трьома роками раніше. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.
The result was bad for boxing because what actually should have happened was some random M M A fighter that's never boxed just became the light heavy,
Результат був поганим для боксу, тому що насправді мало статись так, що якийсь випадковий боєць ем ем а, який ніколи раніше не боксував, просто став лінійним чемпіоном у важкій вазі. І це мала б бути одна з найнеймовірніших подій в історії боксу.
and it should have been one of the most incredible stories in the history of boxing.
На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!